Друзі, привіт! Наступним в черзі у нас е, сорт фундука Зюйдівський української селекції. Серед, середньосильний, е, має силу роста, тобто може бути десь досягати чотирьох метрів радіуса і чотирьох-п'яти метрів висоти. Е, округлої форми горішки, непогано закладає. Має гарно, як і опилювач, закладає непогано сережки, так і як плодоносець гарно закладає горіхи. В цьому році прекрасно він у мене заклав. Є горіхи. Тобто буде врожай. Його перевага в тому, що він е, мало хворіє, можна сказати, майже не хворіє. Особливо таких хвороб, як е, грибкових хвороб і е, моніліоз. Ще не разу за це перед вами був шесте, шесте, шосте літо пішло в куща. Е, не разу не бачив моніліоза кардинально. Може, десь там проскакував якийсь горішок. Ну так, щоб кардинально такого не було. Горіх закладає прекрасно. Є на що подивитись. Але, наприклад, ветки, але вона вже вся в сережках, тому тут на наступний рік буде вже горіх. Всередині там теж закладено чимало горішків. Всередині теж є закладка. Ну, всередину туди ж там лізти не буде. Вирощуються також саджанці. Кластери в середньому три, два-три горішка. два-три горішка в середньому кластер. Немалої, немалого, немалої форми горіх. Тому рекомендую вам теж для посадки. Він середньоокруглої форми. Зберу вже врожай, потім покажу. Середньоокруглої форми горіх. Для промислових насаджень не знаю, чи рекомендувати чи ні, тому що ще толком не знаю його вихід ядра і бланшування. Можливо, в цьому році спробуємо. Але хороший сорт української селекції, так як і долинський, якщо ви плануєте, його навіть можна десь в своїх приусадібних участках. Пробуємо залізти, може побачимо. Бачите, і там горіх, і там, і там зверху є горіхи. Справді, в приусадібних участках його можна навіть садити як і головний сорт, українська селекція. Він тут адаптований.
А, гарний округлий немаленький горішок, я думаю, грама три-три з половиною він буде спокійно. А може навіть чотири, ну це три грама в сухій, три з половиною буде. Бо є такі, що великі, там же ж і по чотири, і по п'ять грамів, і по шість, але то ж показують цим сирим, а сухим, естественно, він процентів тридцять-сорок втрачає. Тому ось рядом ще один кущ. Тому хто, бур'янчик трохи, хто планує садити, навіть хто хоче українську селекцію, то, так сказати, все, що адаптовано і виведено в Україні, то зюйдівський один із них советую. Гарно закладає, не хворіє, як бачите, листи зелененькі, чистенькі, немаленький горішок. Я б сказав, плюска схожа, як у трапезунда. Напівокруглий горіх. Тому, будь ласка, кому цікаво, зараз перейду, бо сонце світить. Звертайтесь, трішки саджанців буде. У мене їх цього куща теж небагато, у мене теж три кущика цього сорта, але є. Ну, грубо кажучи, штук п'ятдесят саджанців непоганих буде. О, тут сонечко світить, зараз ми тут подивимось з вами, урожай більш-менш видно. І закладається рядом ось, наприклад, горіх, і рядом вже знову закладається врожай на наступний рік. Це так рідко буває. Ось така закладка. Прекрасно плодоносить. Тому український сорт зюйдівський, як на мене, рекомендую вам. На масштаби великі не знаю, не буду нічого казати, а як для себе, то будь ласка. Класно, класний сорт. Але його вже треба садити десь мінімум, мінімум три з половиною до чотирьох метрів, там три і вісім до чотирьох метрів в рядочку обов'язково. Якось так. Всім удачі, всім успіхів, мирного неба. Звертайтесь, кому потрібен цей прекрасний горіх. Саджанці ще трошки.